Привіт! Ми поговорили з вами про темряву і світло. І ця частина – це практична частина. Як дізнатися, ми більше в темряві чи більше у світлі? Як ви вже здогадалися, це наші вібрації. Якщо ми їх частенько вимірюємо, ми приблизно знаємо на певний період, коли ми так вимірюємо, що відбувається з ними. Також регулярно перевіряємо, в якому вимірі ми зараз знаходимось. Це також важливо. Я про це також нагадую. Зараз ми будемо використовувати діаграми, які вже вам досить добре відомі. Я щиро сподіваюся, що ви ними користуєтеся. І можете тепер вже за весь цей період часу порівняти, так, наприклад, чи є у вас ріст, чи щось змінюється, чи не змінюється, а можливо, трошки впало. Що означає, якщо вібрації понизилися? Це означає, що кількість світла, тобто вашої життєвої енергії, у вас стало менше. Чому? Так, перше, що нам іде, це, звичайно, наші думки, наші емоційні стани. Так? Тобто є якийсь негатив в житті. Стрес, звичайно, війна, травми, переживання, страхи. Все те, що нас робить низьковібраційними і забирає в нас енергію, життєву енергію. Світла стає менше. Щоб його було більше, треба підвищувати наші вібрації. Це що? Це те, що ми робимо з любов'ю, з душею, від щирого серця. Коли ми споживаємо справжню живу їжу, п'ємо, наприклад, заряджену, замагнетизовану водичку, так? Коли ми думаємо про щось хороше, робимо щось хороше, прекрасне.
Коли ми в чудовому стані, медитативному, молитвеному, трансовому, коли ми слухаємо високочастотну музику, займаємося медитаціями, пранаямами, різними фізичними вправами, духовним розвитком взагалі, або ми щось творимо, чи своїми руками, чи інтелектом, чи ще якось, так, бо є ще енергетичне творіння. Звичайно, це також зарядка на природі. Що дає наша матінка природа? Походили ніжками босими по землі, хоп, весь негатив уйшов. Зарядилися, зраділи сонечку, свіжому повітрю, послухали пташечок, пообіймалися з деревами, з камінчиками, і вже наші вібрації чудово виросли. Ну що, давайте. А, першу давайте ми візьмемо чудову діаграмку, яку я вже вам давала від Яна Липника. Виміри, так? Тут перша октава, перші сімдесят два виміри. Октав є мільйони, щоб ви розуміли. Так? Отже, ви берете цю діаграму. Після налаштування, очищення, виходу в серце, перебування тут і зараз, у нейтральному прекрасному стані, під захистом, спитали, так, у себе самих, у вашої душі або у вашого вищого я, кому як комфортно і хто до чого звик, кому краще, наприклад, через свого янгола-охоронця, будь ласка, тобто кожен зі своїм світоглядом. Визначаєте, в якому вимірі ви зараз є. Звичайно, ми земні істоти, та, і нам не випаде, наприклад, сімдесят другий вимір, навіть не мрійте, <laughs> там високі живуть позитивні присутності. Ми звичайні люди, і це зазвичай так перший десяток, трошки більше, але не дуже високі, та? Порівняно з янголами, архангелами. Якщо ви вже вимірюєте а, і користуєтеся цією діаграмкою, наприклад, вимірювали ваших янголів-охоронців, чи драконів, чи ще когось, то ви вже побачили різницю і приблизно знаєте, хто де знаходиться і що це означає.
Отже, чи визначились? Нагадую, що парні виміри, вони є негативними, непарні або кратні на дванадцять, вони є позитивними. Якщо ви вже, наприклад, в позитивному вимірі, я вас вітаю, все у вас добре. Якщо у вас зараз період, коли ви знаходитеся в негативному вимірі, звичайно, від вас це буде вимагати багато сил, життєвих сил, тобто буде забирати вашу енергію. Тут вам треба дуже гарно налаштувати себе на те, що треба підвищити свої вібрації і реально слідкувати за цим. Звичайно, очищення, так, очищення від перешкод. Само собою зрозуміло. Потім ми вимірюємо наші вібрації. Можете взяти чи діаграмку по одиницям Бовіс, так, вона у вас вже є, ось вона ще один раз вам. Якщо ви вимірюєте одиницями Бовіс, то, будь ласка, до речі, можете записувати, так, то ви з часом будете бачити, як у вас змінюються вібрації, під час яких практик, якщо ви міряєте до і після кожної практики, ви бачите, під час яких практик ваші вібрації підвищуються, тобто які для вас практики не тільки дієві, а надають реально життєвої сили, а де, навпаки, знижуються, так? Кому некомфортно з одиницями Бовіс, то, звичайно, ми можемо використовувати, і вони вже також у вас є, діаграмки у відсотках від Яна Липника. Ось така і ось така. Зазвичай вам буде, в принципі, достатньо першої, але часто, коли люди такі високодуховні, намолені, наспівані, мистецькі, з прекрасними позитивними намірами, то вібрації можуть бути досить високими. І ось, якщо ви ніколи не вимірювали своїх вібрацій, не знаєте своїх вимірів, тобто вам порівняти ні з чим, так? То з сьогоднішнього дня візьміть собі за звичку регулярно перевіряти, де ви.
Це важливо. Якщо ви бачите, що, наприклад, падають вібрації, вимір не дуже позитивний, отже, треба і захист свій покращити, і очищення провести більш регулярне, можливо, щось навіть змінити у своєму житті, у стилі свого життя. Так? Підвищити наші вібрації, зарядитися. Це дуже важливо. І наостанок, вишенька на тортику, я вирішила взяти чудовий оракул, оракул Калі від прекрасної Алани Fairchild. Я її дуже люблю, вже про, про неї чула. Він про темряву. Нагадую, що світло і темрява в нас завжди поряд. І прекрасні позитивні присутності, і негативні завжди є. Вони не з'являються, наприклад, сутності тоді, коли ви взяли маятник у руки і тільки в оцей момент. Ні, вони завжди поряд з вами. І позитивні, і негативні. Як в християнстві є демони, є янголи. Ви в цих енергіях весь час купаєтеся, весь час живете і весь час взаємодієте. А у шаманів так є там чорний вовк і білий вовк, і якого ти годуєш, ти і більш сильніший. Оце про це. Чи заглядали ви в свою темряву, чи проливали туди світло, чи знаєте вже, з чим попрацювати? Бачите, тут такі карти, вони цікавенькі. <laughs> Такі малюнки досить серйозні. І давайте я витягну карту якусь нам і дізнаємося, про що вона, на що хоче звернути увагу, з якою темрявою нам попрацювати, що хочуть нам сказати. Ну що, поїхали? Карта номер п'ятнадцять. Махавідія. Роздивіться, який тут язичок відрізаний.
Яка цікава карта. Вона нам говорить про безмежну мудрість Всесвіту, до якої ми всі під'єднані. Але людина – це як отой бокал, в який цю, цю безмежну мудрість ми хочемо засунути. Але це неможливо. Наш бокал маленький. Вона говорить нам про безмежну, безумовну любов, про наше серце. І тоді, коли життя нам надає певні складні ситуації, ми бачимо лише проблеми, вона говорить про те, що зосередьтеся на своєму серці, на безмежній любові, на своєму світлі, і рішення знайдеться чудовим, креативним, творчим способом, звертаючи увагу на ваше внутрішнє сяйво і світло, у вас зростає розуміння Всесвіту, безумовна любов, з'являється справжня непідробна мудрість. Старі енергії покидають вас, вони вже вам більше не потрібні. Старі структури розрушуються. І вона нам надає певної наснаги йти нашим власним шляхом, з такою впевненістю, що все правильно на нашому шляху. Вона закликає нас прийняти уроки нашої долі. Махавідя представлена у вигляді десяти різних богинь. І що це означає? Що ця мудрість життєва, вона приймає ту форму, яку потрібно згідно кожної конкретної ситуації на нашому шляху. Вона нам вказує на те, що, йдучи нашим шляхом, у нас з'являється досвід, і з досвіду з'являється знання. Але буває так, що серце нас веде зовсім іншим шляхом. Хочемо ми чогось іншого. Тому Махавідія, вона нас закликає до того, щоб ми прийняли наш досвід, але і почули наш інтуїтивний поклик, куди нам треба йти. І це може бути зовсім не те, що ми очікували і хотіли.
І от саме в цей момент, коли є поєднання серця і розуму, у нас з'являється справжня мудрість. А з нею з'являється і зцілення, і трансформація нашої людської суті. Вона нам говорить також про те, що, скоріше всього, кожен із нас зараз знаходиться в такій ситуації, коли відчуває себе закутим, загнаним у кут і не зовсім бачить вихід із ситуації. І ось тут треба передивитися весь свій світогляд, всі свої знання, весь свій досвід, все про те, що ми думаємо, до чого ми звикли, до чого звикло наше его, яке дуже любить, щоб всесвіт був такий контрольований, зрозумілий і стабільний. Вона нас закликає себе полюбити по-справжньому, зосередитись на своєму серці і знайти вихід із ситуації саме через серце, через нашу справжню внутрішню мудрість, душевну мудрість, об'єднуючи досвід і наше серце. Іншими словами, змінити трохи наше ставлення і до ситуації, в якій ми знаходимось, на життєвий шлях, який ми йдемо, на те, що ми хочемо, те, що ми собі вигадали чи напланували, все передивитися. І, можливо, потрібно буде змінити ставлення. І, звичайно, через серце. З любов'ю йти далі. І буде все добре. Вам моя киця бажає гарного дня чи вечора, у кого що. У мене вже гарно світить місяць, <laughs> так швидко сонечко заховалось. І місяць вийшов дуже-дуже швидко. Гарного вам вечора, дня, настрою, а головне практики. Розкажіть мені, чи користуєтеся ви діаграмками, чи вимірюєте регулярно свою кількість світла, чи бачите зміни, чи вони вам про щось говорять. Це важливо.
Як цікаво змінилася свічка. Світло весь час змінюється. Бувайте! Бажаю вам перебувати лише в позитивних вимірах і на прекрасних, високих вібраціях серця вашої душі. Бувайте! Авах!